Вітаю вас! З вами Надія Макаренко, і сьогодні наш книжковий огляд. Сьогодні я хочу поговорити з вами про книжку від Уласа Самчука, яка називається «Волинь». Я поговорю про дві частини цієї книжки. Сьогодні почнемо з першої, і вона називається «Куди тече річка». Цю книжку я слухала, тобто я її не читала, я її слухала в аудіоформаті. Я дійсно люблю цей формат аудіо. Чому? Тому що паралельно можна ще робити щось, якусь роботу, хатню роботу або якесь своє хобі паралельно. І це насамперед ви поєднуєте приємне і корисне, тому такий формат дуже раджу також. Тож сьогодні говоримо про «Куди тече річка». І це, по-перше, дуже, дуже класна історія від Уласа Самчука, тому що вона, як мені здається, вона дуже, дуже особистісна. Тобто тут, як на мене, є досить багато елементів автобіографії самого автора. Ми знаємо, що Улас Самчук також народився в Дермані. Дермань – це місце, з якого починається розказ про історію родини Довбенків. Це батько Матвій, який має дружину і четверо дітей. І головні описи самого твору йдуть від розказ про Матвія і про його одного з молодших синів Володимира, якого в творі називають приємно Володька. Це малий хлопець років 5, це з чого починається історія. І почнемо ми говорити про постать Матвія Довбенка, тата, хлібороба, селянина, дуже міцного і хорошого, сталого такого хазяїна. Тата, який турбується про майбутнє своєї родини, який постійно в пошуках отримання більшого шматка землі, тому що він розуміє, що зростають діти, і кожен з цих дітей він захоче далі мати своє поле і Для цього він працює дуже тяжко, працює на своєму полі, працює також додатково маючи роботи, щоб мати ось ці збереження, з яких буде можливість придбати ще поле. Він постійно знаходиться в пошуку, ходить навіть там на Московщину, на Кацапщину, в пошуках там гарних місць, і потім приходить розчарований. Все ж таки в творі йому вдається знайти той омріяний шматок поля і перебратися з родиною в інше місце. Але починається історія з Дерманя, і це невеличке місце, містечко, селище, яке знаходиться неподалік від Острогу, це Волинь, зараз це Рівненщина, але етнографічно Волинь. Матвій хазяїн, який дуже відповідальний, чесний, дуже працьовитий. Він не вживає багато алкоголю і не має схильності до того, що у багатьох односельчан створює дуже хорошу має репутацію. Тобто до нього прислухаються і радяться, якщо це потрібно, і вірять його вибору і його слову. Це людина, яка зранку до ночі власним прикладом показує синам приклад відповідального і дуже потужного, кріпкого чоловіка, який, попри те, що болить спина, попри те, що болять руки та ноги, він кожного ранку встає і робить те, що потрібно для добробуту родини. Так, є роки, коли родині дуже скрутно, коли вони, беручи борги, щоб придбати ту землю, все ж таки і не мають можливості там придбати такі якісь речі, і це надзвичайно важко. При тому, попри те, що це досить позитивний герой, він не ідеалізований, він не є такою абсолютною постаттю, в ньому є також і вади. І Те, що я опишу зараз, може звучати абсолютно дико для сучасної людини 21 століття. Для українців, які зараз, вони не сприймуть або скажуть, що це дуже сурово і агресивно, що це абсолютно невідповідно. Але нам треба розуміти, як поводились люди в час 100 років назад, тому що історія книги розповідає це початок ХХ століття. Ось, тобто нам треба відкотитися на 100 років назад, коли це ось часи перед Першою світовою війною, що відбувалося в той час. Так, і з того огляду, і з того боку, те, що робив Матвій Довбенко, виглядає абсолютно природньо і нормально. Тобто тут немає. Про що йде мова? Здебільшого це такий біль, коли читаєш, виникає у нього, у мене принаймні виникало, коли він дуже, дуже побив, наприклад, малого Володька за те, що той допустився помилки, коли виводив пас корів. Ну, хлопцю було там років 6-7, не більше. І ми розуміємо, що це досить мала дитина, і корова – це взагалі <laughs> відповідальність, так? Але в той час це була нормальна практика, там вже таких малих дітей привчати до якихось певних робіт, давати їм певну відповідальність. Попри те, що дитина зробила помилку, батько його сурово карає, побивши. Побивши так, що дитина потім не могла нормально сісти. Та? Але ж ми розуміємо, що зараз ми б сказали, що це не відповідальність дитини, а відповідальність батьків, тому що дитина замала. І в певній мірі ми розуміємо, що якісь там механізми з відповідальності, вони з'являються набагато пізніше. І дитина в цей час, ну, вона ще дитина, і вона не може там сприймати ці моменти так само, як їх сприймає дорослий Матвій. Тому, коли він б'є хлопця, насамперед він мав би бити сам себе, тому що відповідальність лежить в першу чергу на батьках. Ось, і це дуже боляче читати насамперед. Інший момент – це коли хлопець хворіє, коли Коли там є випадок, він відморозив собі ноги і лягає абсолютно хворий, і постійно у родини виникає абсолютна потреба викликати лікаря, тобто піти і позвати лікаря, щоб він оглянув хлопця, щоб він дав йому потрібні ліки. Але родина зараз в скрутному становищі, вони не мають зайвих грошей, і батько весь час постійно віддаляє або відтерміновує цей процес піти до лікаря. І у дитини могли просто початися гангрена, так, він міг стати калікою, тобто ноги могли бути повністю могли просто ампутувати ноги, так? Тобто там була дуже серйозна проблема, при тому, що в самій хаті йому не давали ліків, тобто ось просто лежить і лежить, тобто там максимум, що йому могли дати там молоко з медом або якоїсь трави заварити, так? Це все, що вони робили, і міняли тканину з зранених, згоєних ніг. Ось, тобто лікування не було абсолютно ніякого, і родина, розуміючи, що може втратити сина, вони не доставали тих грошей, щоб піти і пролікувати його. При тому, чому це виникло? Тому що у дитини не було банально зимового взуття. Взагалі-то у них там не було особливо, вони постійно бігали в тих обдряпаних штанцях, і влітку в теплу пору року вони бігали босоніж. Але ж навіть взимку у дітей діти мали сидіти в хаті, тому що у них не було потрібного теплого взуття, щоб виходити на двір. Цього хлопця було щось подібне до взуття, але ж взагалі не тепле від слова зовсім. І, звісно, це призвело до такого результату. І слава Богу, що хлопчик одужав тільки попри те, що мав сильну життєву енергію, тільки через це. Ну, були там випадки, коли батько не міг там дозволити купити синові чоботи. І ми розуміємо, що зараз Зараз дітки, звісно, в абсолютно інших умовах зростають, і це круто. І розповідається життя самого Володьки, хлопця такого дуже-дуже гарного, з явочкою на підборідді. І якщо ви поглянете на зображення, як виглядав Улас Самчук, ви зрозумієте, що те, як виглядає малий Володько, він списував з себе. Ось це дитина, яка постійно з чимось цікавиться, яка постійно роздумує, обдумує, спостерігає, якої є ось це бажання вчитися. І слава Богу, що родина помітила це, і він уже почав робити кроки для цього, щоб вчитися. І батько в цьому плані він молодець, тому що і першого сина він віддає навчатися, і Володька він віддає навчатися, і третього хлопця він також, Хведота, він віддає вчитися в школу. Ось, звісно, для Володьки це було найбільше щастя, тому що в той період діти могли взагалі не ходити в школу, і були довгі зимові вечори, коли діти просто сиділи в хаті самі на себе, тому що ніхто з дорослих їх нічим не забавляв, тому що у дорослих було купи хатнього домашньої справ, ось, і вони просто залишались самі на себе. Якщо немає школи, то діти просто нудьгують, перебуваючи вдома в маленькій хаті, без там іграшок і <laughs> як зараз без взагалі там без якихось ну, і іграшок, і те, що у нас є інтернет зараз, так. І я думала, Боже, наскільки за ці 100 років, ну, фантастичні зміни, так, наші діти зараз мають і одежу в потрібній кількості, і взуття. У нас дітки не бігають босі, так, у нас всі дітки взуті в хороших, хтось краще, хтось трошки гірших, але всі взуті. У нас всі дітки в одежі, звісно, по бюджету батьків, але всі чистенькі, всі гарні. Батьки дають їм вдосталь їжі, а не то, як той Володька їв, не їв. Сьогодні так не завжди і поїсти було, або і пісне постійно, так, коли скрутно. Зараз цього діти не мають в більшості випадків, так, ми не можемо говорити про абсолютно всі. Ми знаємо, що на певних частинах України зараз дітки дуже страждають, і такого не має бути, так. Все ж таки сучасні діти, вони знають, що є дитячі садочки, є школи, що можна навчатися, є доступ до книжок, є доступ до медицини, тобто вони можуть отримати медичний догляд. Вони завжди знають, що є можливість навчатися, що є можливість не нудьгувати, бо зараз завдяки інтернету навряд чи у когось є можливість нудьгувати, так? То це такий фантастично великий розрив і великий крок вперед. Сама постать Володьки, вона досить приємна, і він дуже гарний хлопець, який постійно замислюється, а як там, куди тече річка, бо за своє життя він не виїздив нікуди, окрім свого села і поблизу. І коли він вперше поїхав до Острогу і бачив всіх тих людей, так як виглядають крамниці, отримав там якусь булочку. Ну, це було фантастично. Це те, з чим працювала його уява вже після того і, звісно, до того. І ось це такі фантастичні враження. Ось це, в принципі, про все це проговорюється в першій книзі, і я дуже вам раджу, якщо не слухати, то прочитати. В цій книжці є три частини. В наступному етері ми поговоримо з вами про другу частину. Я не прочитала ще третьої частини, вона називається «Батько і син», але я планую це зробити. Дай Боже, все вийде до кінця року, я її прочитаю і тоді зможу з вами зробити цей книжковий огляд. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте про вподобайку, вона мені дуже важлива, щоб розуміти, що те, що я вам розповідаю про книжки, воно вам цікаве і воно певну користь визиває або хоча б бажання почитати цей твір. Дуже вам раджу його. В наступній частині ми поговоримо, вона називається «Війна і революція». Дуже, дуже потрібна частина. Там вже більше не про саму родину, а про ті політичні і історичні обставини, з якими стикається родина. Тому це дійсно, дійсно класний твір. І я вас закликаю читати українське, читати цей твір, читати інші твори Уласа Самчука, знайомитись з його біографією, тому що вона теж досить цікава. І якщо у вас вже склалось враження від прочитання цієї книжки, будь ласка, напишіть його в коментарі, я буду рада. Ось, і до наступних зустрічей. З вами була Надія Макаренко.